Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас є єдина держава і ми єдиний народ. Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна. Ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдина мати, і краще країни нам не знайти. Соборність України – це святий і неперехідний символ єднання націй. У нас одна країна, і єдиним є прагнення зробити наші міста і села, їх мешканців щасливими та заможними. Адже всіх нас згуртовує в єдиний народ наша батьківщина, незалежна Україна. Ти не загинеш, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік.